Візьміть довідки, почитайте. Тут кожного із нас ви побачите, що тут написано по землі, е, по е, архітектурі, містобудування і так далі, по кожному, по фінансам і по всьому. Ви побачите, де кошти. Яка ви безграмотна людина?
Наталя Анатольовна, безграмотні не працюють стільки років селищної ради.
Які капітальні видатки без П Д Ф О?
Давайте говорити по суті.
Капітальні видатки, капітальні видатки це капітальні видатки це будівництво.
По цій довідці не може бути розмов, тому що вона не підписана з боку селищної ради. Шановні, ставлю на голосування питання по бюджету.
Боже, безграмотна людина таке молоть.
Прошу проголосувати за основу.
Капітальні видатки це П Д Ф О.
Я не люблю маніпуляції.
Сьогодні, четвертого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року, пройшла позапланова сесія Овідіопольської селищної ради, на якої розглянуто було одне питання, яке стосувалося бюджету нашої громади. Е, Є якісь там субвенції з державного бюджету, з обласного, є якісь наші перекидки. Е, Але ви зараз все почуєте, я виставлю все, що там представник фінансового відділу представляє. І, і, звичайно, саме цікаве, це був діалог між Ната-, депутатом Наталією Анатоліївною ЧЕГОДАР та Овідіопольською селищною головою Лідією Івановною САВЕЛЬЄВОЮ. Зі свого боку, я можу лише одне констатувати: Лідія Івановна безнадійна, це вже даже навіть не обговорюється, адже її, її принцип «сам дурень» завжди продовжує працювати. Нікого не чує, нічого не чує, тільки її е, думка та все. Але ж саме все почуєте.
Пропоную перейти до розгляду порядку денного. Будь ласка, Ірина Олексіївна, вам слово.
А, Збільшується дохідна частина на дев'ятнадцять мільйонів сорок сім тисяч двісті п'ятдесят чотири гривни, відповідно збільшується видаткова частина. За рахунок перевиконання п'ятсот п'ятдесят тисяч і е, субвенція з державного бюджету двадцять мільйонів сто шістдесят шість тисяч дев'ятсот, і з обласного бюджету зменшено на один мільйон шістсот шістдесят дев'ять шістсот сорок шість, в тому числі е, зменшено з об'єкту до лікарні на два мільйони двісті сорок п'ять шістсот шість, одеське розпорядження від першого е, серпня е, сімсот двадцять п'ять дроб А двісті, е, двадцять двадцять п'ятого року. Е, е, І додано на інклюзію, е, інклюзивно-ресурсний центр чотириста сімдесят п'ять тисяч дев'ятсот шістдесят гривень з обласного бюджету та сто тисяч на е, діяльність фахівців із супровіду е, ветеранів. Е, ро- В цілому за видатками це буде мінус сто п'ятдесят тисяч селищна рада, е, плюс відділ освіти двадцять мільйонів шістсот сорок два вісімсот шістдесят, відділ соціальної політики мінус сто сорок два мільйони сто сорок п'ять шістсот шість і фінансовий відділ субвенція з обласного бюджету на програму з підтримки сил, е, о, е, Збройних сил України сімсот тисяч.
Будь ласка, запитання.
Де сімсот тисяч знято?
сімсот тисяч – це сто п'ятдесят зня- знято з селищної ради і плюс п'ятсот п'ятдесят е, за рахунок перевиконання.
Будь ласка, запитання.
По освіті субвенція. Освітня субвенція на що розподіляється?
Е, Освітня субвенція йде на заробітну плату педпрацівників. Е, Зараз я зачитаю, які субвенції саме зайшло. Е, Заробітна плата педпрацівників сімнадцять мільйонів двісті дев'яносто шість тисяч вісімсот. Харчування два мільйони двадцять п'ять тисяч шістсот. Е, Субвенція з державного бюджету е, на надання державної підтримки особам з освітніми освітлими, освітніми потребами сто сімдесят чотири тисячі шістсот. Субвенція на здійснення доплат педагогічним працівникам триста чотирнадцять тисяч вісімсот. Субвенція для якості гарячого харчування учнів початкових класів триста п'ятдесят п'ять тисяч сто. Субвенція з обласного бюджету е, на інклюзивно-ресурсні центри чотириста сімдесят п'ять тисяч дев'ятсот шістдесят. Субвенція на е, діяльність фахівців із супроводу ветеранів сто тисяч гривень. І згідно розпорядження обласної ради е, знято два мільйони двісті сорок п'ять шістсот шість з об'єкту по лікарні.
Зрозуміло. Ми, я просила вас тільки по освітній субвенції. два мільйона двісті сорок п'ять на харчування, уточніть.
Это что осталось? Это снять, да?
Харчування два мільйони двадцять п'ять тисяч шістсот.
Снять? Снять надо?
Угу. На харчування кого?
Це перший, четвертий клас.
Перший, четвертий клас.
Перші, четверті.
Так. Вот. Ну, это снять. Ну, забирай.
Е, Ще в лютому цього року
Все забрал.
відділ освіти ставив багато питань про фінансування різних напрямків. Тобто в січні. Ви заявили про те, що в лютому буде розглядатися на сесії і додатково будуть виділятися з місцевого бюджету, не з державного, а з місцевого бюджету відповідні кошти. Ну, як ви знаєте, сесії в лютому не було, в березні теж, аж в квітні, на початку квітня провели. І основні питання, які необхідно було для освіти, вони не враховувалися. Влітку ви нічого теж із тих заяв, які подавав відділ освіти, не виділили. І знову ви проводите, збираєте нас терміново на позачергову сесію тільки для того, щоб ми могли побачити, що держава, уряд, точніше, уряд, не держава, держава – це загальне поняття, уряд вишукав додатково кошти і надав всім територіальним громадам для виконання освітніх програм, питань, заходів.
По-різному можна називати. Але із місцевого бюджету ви не врахували нічого. Е, Відділ освіти просить у вас на придбання посуду, обладнань для їдалень, що ми просили, на звичайні потреби, да? На закупівлю природного газу для опалювального сезону мільйон дев'ятсот дев'яносто три. На закупівлю продуктів харчування в дошкільних закладах треба додати вісімсот тисяч, тоді ще, я пам'ятаю, ви не додали їх. На матеріали для спортмайданчика для ДЮСШ, на елек-, е, інтернет оплати, ремонт шкільного автобуса, на аналіз води. Тобто на звичайні ті потреби, які неможливо, ну, функціонувати відділи освіти. Іде харчування. Ви прекрасно розумієте, що постійно потрібно робити аналіз води. На це теж коштів немає. На е, придбання посуду для шкільних їдалень, обладнання для шкільних їдалень теж немає. Але ж е, це необхідно, якщо ми з вами проводимо харчування. Далі, якщо буде стояти питання про харчування старшокласників, тобто е, ви всі знаєте про прийняття урядом такої програми, то ми ніколи не харчували старшокласників. На ці потреби в нас взагалі немає посуду. Елементарно просто. Так, е, да, на всю кількість.
Ну, на всю кількість. Якщо вона буде, е,
Якщо вона буде,
Да, на вс-, на всю
якщо вона буде,
давайте так.
кількість.
да.
Скільки б не було. Значить, і ви знову не враховуєте е, зараз ці питання. У вас на е, рахунку є е, кошти. одинадцять мільйонів у вас знаходиться на рахунку. Ви нам постійно пояснюєте, що це розподілені кошти і так далі, і тому подібне. І ви чекаєте перевиконання, е, як озвучила нам голова на попередній сесії, тільки що ви, Ірина Олексіївна, це сказали в розмові з нами, що от буде в жовтні, е, до кінця жовтня ще двадцять шість днів, і буде в жовтні, тоді ми будемо це питання розглядати. Навіщо тягнуть до жовтня? У вас є кошти на рахунку. Виділіть, якщо ви нас сьогодні зібрали, на п'ять хвилин. Внесіть ці зміни. Е, а отримаєте перевиконання, а ви його отримаєте, тому що ви вже проаналізували, і Департамент фінансів обласної адміністрації вам проаналізував і прислав.
передбачуване перевиконання. Вони вже прорахували вам до кінця року, так, Ірина Олексіївна?
Так, але воно, але воно не, ді- не, не зовсім вірно.
Так, так. Ну, <laughs> хай не буде співпадати там якийсь е, п'ятсот тисяч, ну, один мільйон. Але все рівно у вас та сама картина по залишку е, на, бюдж... на рахунку, як і в минулому році. В минулому році точно так же в цей же період, я дивлюся свої записи, ми розглядали, у вас на рахунку було п'ятнадцять мільйонів гривень. Е, поточному рахунку п'ятнадцять мільйонів. Ви до кінця року виконали, проплатили там і так далі, і вільний залишок у вас залишився чотири мільйони на цей, на двадцять п'ятий рік. Ну оперуйте бюджетом. Чому ви не проплачуєте? Ну що відбудеться з того, якщо ви зараз, ви ж не оплачуєте, ви зараз у вас, да, ви робите е, заділ, наприклад, на опалювальний сезон. Все правильно, тому що почнеться опалювальний сезон, більше витрачання газу. Ви робите заділ, так би любий робив. Але ж опалювального сезону ще не настало. То сьогодні в зміни чому е, не можна було внести необхідні, хоча б необхідні потреби, навіть те ж вивезення твердих побутових відходів. Це ж кошти ті дев'яносто п'ять тисяч гривень всього-навсього, е, які е, ви, вони проплатять е, ка пе «Водопостач». ка пе «Водопостач» їх теж чекає, він же збирає ті кошти, від цього залежить його теж зарплата і все. дев'яносто п'ять тисяч всього-навсього. Значить, ви на комп'ютери, то есть на кондиціонери знаходите кошти. Нема питань. Потрібно і кондиціонери, потрібно все. І перев'язувальні матеріали, і медикаменти, все потрібно. Ну якщо ви на те знайшли кошти, то чого ви сьогодні не ставите їм, не даєте ці хоча б дев'яносто п'ять тисяч гривень, вісімсот тисяч для закупівлі продуктів харчування в дошкільних закладів. Навіщо вам тягнуть, чекати перевиконання? Воно у вас буде. Заберіть сьогодні ці три мільйона гривень з тих одинадцяти мільйонів, що у вас лежить, а в жовтні у вас буде перевиконання і ви їх повернете. Що не так? Я звичайним простою мовою, невисокою філософською вам пояснила. Ніна Миколаївна, ви сидите фінансист. Я щось не так сказала?
Ірина Олексіївна, будь ласка, ваша відповідь.
А, Річ в тому, що ці одинадцять мільйонів складаються, левова частина з цих одинадцяти мільйонів. Це е, комунальні платежі лікарням три мільйони, це е, не, не видатки залишок асигнувань відділу освіти сім мільйонів шістсот шістдесят шість тисяч гривень. Спитайте освіти, вони готові на сьогодні зняти у себе з якогось, з якихось видатків і направити субіжний на ті самі видатки, які потребують? Ні, бо там в основному йде левова частина, йде заробітна плата.
Так це кошти державного е, бюджету, за Зарплата, зарплата.
Ні, це місцеві, це Місцевий бюджет. Це ми зараз говоримо про місцевий
Ні, ну зарплата
А, зар...
бюджет.
садочки.
із е, технічних працівників, так ви й кажіть.
Так, так, у нас не тільки школи, у нас і садочки, у нас все, це левова частина.
Ну.
Ми працювали з усіма головними розпорядниками. На сьогодні, на сьогодні жоден розпорядник не, не готовий зняти у себе з договорів суми, бо ще тривають, е, е, ви самі знаєте, і опалювальний сезон, і харчування буде, і все. Е, далі, по харчуванню в школах також е, першого жовтня ми побачимо наше виконання. У нас буде можливість збільшити кошти. Ми працювали з освітою, вони погодились з нами. Всі листи, які доходили до цього, у нас абсолютно все було освіті надано. Лише ці листи, які зайшли у серпні місяці, е, єдине, що не розглянули. Роботу ми провели з усіма головними розпорядниками. Зараз у нас сесія для того, щоб ми прийняли ці державні субвенції, щоб ми розпочали нарешті харчування в школі.
Можна питання?
Нарешті.
Е, Дивіться, ви сказали, що е, левова частка сім мільйонів – це кошти в- за освіти, заробітна плата з місцевого бюджету.
Освіти.
Е, Не пам'ятаю, на якій сесії, мабуть, це був червень місяць, ми приймали рішення і вносили зміни до бюджету, е, по-моєму, там вісімсот тисяч, е, де е, додавали кошти на виплату заробітної плати е, дитячим садочкам, тому що ви знаєте, що з першого до першого е, за- е, був вступлений закон про дошкільну освіту, змінилось навантаження, змінився робочий час педагогічних працівників. На сьогодні е, не виконана ця норма. Педагогічні працівники з е, з січня місяця працювали понад норму, а отримували заробітну плату, будемо казати, по-народному, по-старому.
А ви звер... а ви звертались до відділу освіти, кошти виділені.
Відділу освіти.
Кошти виділені, кошторис є. Нарахування робить не селищна рада, а відділ освіти.
Дивіться, наступне питання. От е, сьогодні ми приймаємо, да, е, сімнадцять і, е, мільйонів – це педпрацівники школи державної, і триста чотирнадцять всього.
Педпрацівники школи.
Це ми будемо, е, Олександр Валентинович, кожен місяць затверджувати ці дві тисячі шістсот доплати?
Ми затверджувати не будемо. Це те, що нам держава дала на цю доплату. Я вам, я вам уже як профсоюзу доповідав, що, грубо говоря, це півтора місяця буде.
Це на місяць, я так розумію, да? Е, Я просто е, знаю і з- зі слів відділу освіти говорив, що не вистачило нам у серпні місяці на виплату тисячу триста вчителям, вчителі не отримали. І зараз
Ми, ну, у нас їх і не було. Зарпла- Заробітної плати на це вже е, вересень, жовтень, листопад, декабрь, їх не було. От вони зайшли, тільки от ми їх сьогодні приймаємо. Що доплату, що їхню заробітну плату. Це були остатки, які з, з відпускної, да.
все-таки, да. Я, я зрозуміла. Тобто в нас воно, е, це питання залишається, знаєте, таке болюче і відкрите. тисячу триста за серпень не заплачено немає. Зараз приймаємо триста чотирнадцять. Це так, знаєте, для інформації.
Ну, це державний бюджет, це ж не наше з вами місцеве там.
Приймаємо триста чотирнадцять всього на місяць, і знову буде у нас е, порушення в, е, в цій виплаті. Але болюче залишається це виплата заробітна плата вихователям З Д О. Е, Престижність п'ять відсотків, тисяча триста у січні місяці я писала лист на е, селищну раду, навіть не розглянули це питання про доплату, де постановою дається, рекомендують органам місцевого самоврядування доплатити. І на сьогодні вихователі ще не отримали те, що відпрацювали з січня місяця.
Вихователі почали отримувати з травня місяця у нас, як ми е, прийняли на сесії ці вісімсот тисяч. З січня по травень, да, ми ще не, не почали їм робити перерахунок, тому що жодна, жодна,
А, з травня вже почали.
Звісно.
звісно, жодна ще сусідня громада е, не виплачувала ще ці кошти, і поки всі чекаємо друг друга, на друг друга дивимося,
Ніхто не виплачує.
Ну, то коли ми будемо чекати?
скажімо так.
Давайте, давайте не будуть вони виплачувати, і ми не будемо виконувати норми закону.
Кошти вони є.
Є закон, де педагогічне навантаження двадцять п'ять годин, а вч- е, вихователь відпрацював тридцять. Ви працюєте, у вас е, сорок один робочий день, а ви працюєте п'ятдесят вісім.
Кошти виділені, і вони будуть виплачені.
Дивіться, всі, всі норми, норми закону, які отримали е, відділи освіти, вони їх отримали е, кінець квітня, початок травня, наскільки я пам'ятаю. Самі ж той сотий наказ, де просто в міністерському наказі прописано зробити перерахунок з першого січня.
Ну, виконуйте наказ.
Ми кошти прийняли, е, не пам'ятаю, середина травня або червень даже.
Червень, червень, початок червня.
І поч... е, зміни штатних е, нормативи, м, як вони?
Внесли. А ті розписи.
Штатний розпис.
Да, змінилися аж в кінці червня, початок липня. А ми звідкіля повинні плясати? Згідно якого чинного документу? Нормативних змінів.
Закон, закон про дошкільну освіту.
Якого? Наказу міністерству?
Не наказу, закон про дошкільну освіту, де його прописано.
Правильно, але у нас тільки в листі Міністерства освіти вказано перерахунок з першого січня з- зробити.
У нас найвищий. Є закон, Олександр Валентинович.
Лист вийшов червень.
Ми не дивимося на листи.
Ви, ми друг друга просто не чуємо. Я, я хоч час готовий зробити перерахунок.
Шановні депутати, давайте по суті розмовляти. Кошти виділені з місцевого бюджету на виплату вихователям і будуть виплачені до кінця року. Так, Олександр Володимирович? Все. Ще питання по бюджету?
Ну, я ні, е, значить, Ірина Олексіївна, е, я е, розумію, що ви не являєтеся е, ведучим в питанні управління е, бюджетом, так?
Нема. Прошу проголосувати. Да.
Не являєтесь ведучим, і ваші пропозиції не сприймаються е, головою. Е, Хитро ви поступаєте, пані голова, шановні депутати. Кожен раз нас ставлять на розтяжку. Те, що не враховані сьогодні запити відділу освіти серпневі, ми б ніколи за ці зміни до бюджету не проголосували. Це я вам кажу офіційно. І якщо вони не будуть враховані на слідуючу сесію, при тому, в тому обсязі, що необхідно, Ми не будемо голосувати за такі зміни. Але зараз хитро ви поступаєте, і вже не перший раз. Так ви поступаєте з структурою. Да? Шановні депутати, візьміть, будь ласка, акт. Ви знаєте, що в травні-в червні була перевірка повноважень селищної ради. Ви хоча б взяли, е, хтось із вас поцікавився актом? До речі, колеги, е, ви секретар комісії, да, ну, як для мене, як ви голова однієї, другої, візьміть довідки, почитайте. Тут кожного із нас ви побачите, що тут написано по землі, е, по е, архітектурі, містобудування і так далі, по кожному, по фінансам і по всьому. Ви побачите, де кошти, де кошти. Да? Елементарно просто. Приводжу приклад.
Наталя Анатоліївна, вибачте, акт підписаний селищним головою?
При чому тут підпис?
А я вам доповідаю, до тих пір, поки в акті не будуть виправлені грубі помилки, які були допущені спеціалістами райдержадміністрації, про це знає голова райдержадміністрації. Ми з вами по цій довідці взагалі не можемо нічого говорити. От коли вони все виправлять і дадуть нам виправлений варіант, от тоді ми з вами будемо ссилатися на цю довідку.
Ви вибачте, ви вибачте мене, вибачте мене.
Ну, за що я вас можу відповідати? Я вам говорю факт, який є.
Фінанси... Ви постійно це говорите за ці факти, але, до...
Довідки неправильні. А я вам говорю, що потрібно писати правду, а не те, кому щось потрібно.
але акти проходять. Ну, якщо вже ви хочете сказати за правду, то я вам скажу слідуюче. Да? Нагадаю, перше вересня і мою розмову з вами в кабінеті. І те, що ви мені дали по сьогоднішній день брехливу відповідь. Брехливу. А те, що ви говорите зараз, одна говорить, департамент фінансів неправильно порахував. Департамент фінансів обласної адміністрації неправильно порахував. Правильно він порахував. Там сидять е, професійні люди, спеціалісти. А ви кажете по довідки. А я беру довідку по те, що про що ми говоримо, е, ви постійно відділу освіти і всім охороні здоров'я заявляєте, що немає грошей. А я вам кажу тільки з одного прикладу, шановні, де гроші. П'ять років ми говоримо по структурі апарату селищної ради. Видатки на двадцять п'ятий рік склали два, складають двадцять шість мільйонів дев'ятсот вісімдесят дві тисячі. Це ну, те, що ми на початку затверджували бюджетом. Більше за двадцять четвертий на чотири мільйони сімсот дев'яносто шість. Середня заробітна плата на двадцять п'ятий двадцять тисяч з половиною, в двадцять четвертому була двадцять два. Питома вага видатків на державне управління в обсязі видатків постійно збільшується. Та у двадцять п'ятому році зросла та становить, ви знаєте скільки? дев'ятнадцять і п'ять процентів.
Ірина Олександровна, ви оспарили цю цифру?
дев'ятнадцять і п'ять процентів. При цьому це значно вище середнього показника по Одеському району.
Було зміни в законодавстві трохи вища заробітна плата.
А середній показник по Одеському району п'ятнадцять відсотків.
Так, п'ятнадцять відсотків. Далі йдемо. Е, обсяг видатків на органи державного управління по Овідіопольській селищній раді складають сто сорок вісім гривень на мешканця громади. По Одеському району, це туди входить, ви знаєте, Біляївський громади і Доброславський, сто тридцять чотири гривні. Середня кількість управлінських працівників на тисячу осіб громади складає п'ять чоловік, а по Одеському району три чоловіка.
З урахуванням обслуговуючого персоналу.
Наведені показники перевищують середні по району та можуть бути підставою для проведення аналізу та визначення ефективності функціонування місцевих органів влади.
Що? З урахуванням обслуговуючого персоналу.
І так далі. І е, це ще десятки можна привести. Беру е, аналіз, який проведений е, цим е, міністерством. Е, скільки у сусідніх громадах, яка частка видатків.
Капітальні видатки ви маєте на увазі?
І капітальні, і все.
Да. Зато у всіх остальних у нас дуже добрий рівень.
І все.
Тільки про це ви не говорите, Наталя Анатоліївна. Ви говорите тільки про те, що вам сьогодні вигідно розказати на е, екрані.
Які? Які? Я говорю, ось о, даю, даю.
Да, ми його бачимо.
Що ви бачили? За двадцять четвертий рік на, е, е, міністерство підвело підсумки регіонального розвитку на травень. Це ідуть е, показники на п'ятнадцяте нуль п'яте двадцять п'ятого року. Це не так далеко. Да? Не так далеко.
І?
Доходи на одного мешканця по Україні іде дев'ять і три, по е, громаді сім і шість. Ладно, частка видатків на управління те саме підтверджується. Ки-, Київ, міністерство дає у вас п'ятнадцять і шість, п'ятнадцять і шість. Область дала п'ятнадцять і дев'ять. Та в чому неправильна довідка? А? Ви ще заявляєте про неправильну...
Ні, Наталя Анатоліївна, я заявляю, що ви бачите і говорите те, що вам сьогодні вигідно говорити.
Далі, далі, та подождіть, далі йдемо. Ні, я говорю про все.
Маніпуляція по повній програмі.
Далі йдемо про капітальні видатки на одну особу. Та й скільки у вас? Червоним шістсот сорок вісім гривень. шістсот сорок вісім гривень. А частка зарплати у видатках шістдесят дев'ять і шість. шістсот сорок дев'ять гривень. Коли беремо е, сусідні громади, да? Сусідні громади, так, ну тут взагалі е, сумасшедші е, суми йдуть, видатки капітальні.
А, а звідки вони взялися, Наталя Анатоліївна, звідки ці суми взялися в сусідніх громадах? А ну розкажіть всім депутатам.
Ні, давайте чесно. Звідки взяли ці суми? Від П Д В, від П Д Ф О військових.
При чому тут П Д Ф О військових?
Як це при чому? Оце чиста правда, яку ви не озвучуєте не депутатом, не на екран.
Боже, яка ви безграмотна людина!
Наталя Анатольовна, безграмотні не працюють стільки років селищної ради.
Які капітальні видатки без П Д Ф О?
Давайте говорити по суті.
Капітальні видатки, капітальні видатки це капітальні видатки це будівництво.
По цій довідці не може бути розмов, тому що вона не підписана з боку селищної ради. Так, закриваємо прення, говоримо по суті.
Ми прекрасно це знаємо.
Шановні, ставлю на голосування питання по бюджету.
Боже, безграмотна людина таке молоть.
Прошу проголосувати за основу.
Капітальні видатки це П Д Ф О.
Я не люблю маніпуляції.
Ви не любите маніпуляції?
Будь ласка, голосуємо.
Ви сама головна маніпуляторка.
Да, бо правда не, не всім любиться.
Ага, ну правду.
За п'ятнадцять. Обговорення пройшло, прошу проголосувати в цілому. За п'ятнадцять питання прийнято. Питання, яке було винесено на пленарне засідання, обговорено і прийнято відповідне рішення. Позачергове пленарне засідання оголошується закритим. Всім дякую.